Добрий день, любі друзі, перше січня, канал Сад Квіти Бджоли. І ось вийшов подивитися до них, бо сьогодні на дворі плюс вісім. І дивіться, що я застав. Обліт бджіл. Ну, ці, ці сидять. Зараз я буду дивитися до них, чого вони сидять. На от тут дві сім'ї. Оця бачив, вон повиходили. І оці облітуються. Зараз буду дивитися далі, що твориться. Що в нас є. Оця сім'я сидить. Бачу, сидить в передній частині. Ну да, бо до задньої ще їм рано. Ну, облітуватися не хочуть. Молоденька сім'я, їх небагато вмістилося тут на раз, два, три, на чотирьох рамках. От. Нехай буде так, як є. От, кормушку з них заберу ще з осені. Звичайну поїлочку і туди сироп. Ні одна бджола мені не втопиться. Бо от в цих от лоточках то пінопласт підкладаю і дуже мало, десь по півтора літри заливаю. А тут всередину може навіть трьохлітрову банку ставити і вони встигають забирати. Тому я перейшов на отакий от вид загодівлі через поїлку. Так, дуже добре. Значить, цей закриваємо, цю сімейку. Ну от вскрив ще один вулик. Є трошки підмору, але в основному сім'я сидить в передній частині і поводить себе доволі спокійно. Добренько. Позбираю цей подмор. Що годен зібрати, те зберу, щоб він тут не гнив, не кис. Є волога трохи в вулику. Я би сказав, навіть забагато вологи, тому я їм отако, отак їм лишу для вентиляції. Отак їм лишу для вентиляції. Так, і переходимо до останнього двохсімейного вулика. Так. Ну, бачу, ходять вони тут.
Теж вони в першій половині сидять. Хай сидять, не буду їх тривожити. Просто вони не виходять на двір. Ну і ось останню сім'ю я роздраконив. Вони як були восени дикі ціле літо, так лишилися і зими. Отже, висновок я роблю такий. Всі сім'ї, всім, які я заклав зиму, всі почуваються досить нормально і комфортно. Так, на екран злітаються. <laughs> Тому буду задоволений цим, буду спокійно тепер е, далі зимувати разом з ними. Забрав деякі утеплителі від них. От подушку цю забрав і е, оцю забрав отражатель. Бо як їм затепло, то вони їдять багато корму. Як я розумію. Так, за вухо мене вкусила. За що ж ти мене вкусила? О. На цьому буду закінчувати свою трансляцію. До нових зустрічей. Е, улюблені мої друзі. Я все бачу. Багато хто з вас е, не ставить коментарів, не пише коментарів чи лайків. І це треба виправляти. Це треба виправляти, тому що я працюю не заради грошей, але заради отримання задоволення, розуміння того, що ця праця є корисна і мені, і вам. Тому очікую на ваші лайки, так ви можете підтримати цей канал. Якщо будете писати коментарі, то це відео розлетиться по мережі. На все добре, до побачення.